Це Україна, а тут знаходиться Херсонщина. На початку війни Херсонщина була однією з найгарячіших точок, оскільки ця область має кордон з окупованим у дві тисячі чотирнадцятому році Кримом. До речі, перед тим як подивитися це відео, я раджу вам подивитися відео про Україну в період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. А тому спочатку подивіться те відео, а потім приходьте сюди. Отже, повертаємося до Херсонщини. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Близько п'ятої ранку окупанти почали обстріл Чорнобаївського аеропорту. Та оскільки зе ес у знали наперед про такі дії ворога, то під час обстрілу українські літаки вже були в повітрі. А приблизно о десятій годині ранку російські війська зайшли в Нову Каховку та повісили там свій прапор. Близько одинадцятої години ранку, після висадки російського десанту, вони зайняли позиції в районі Антонівського мосту, Антонівки та Садового. В той час окупанти просувалися у напрямку Київщини, Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, Луганщини та Донеччини. Протягом дня російські війська взяли декілька міст під свій контроль, а саме Генічеськ, Скадовськ, Каховка, Нова Каховка та Таврійськ. А також деяка частина росвійськових з Крима пішла у напрямку Запорізької області, а також на Маріуполь, який на той час майже був оточений. А ще в той день були захоплені Каховська ГЕС та Північно-Кримський канал двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. У цей день не було якихось важливих змін на фронті. Відомо лише те, що сталися бої поблизу Антонівки та Антонівського мосту, а також Херсонська тероборона відійшла від деяких сел. двадцять шостого лютого. В цей день було програно бій за Антонівський міст, а зе ес у відійшли від Антонівки. А також у Антонівку і Херсон почали заходити російські військові. двадцять сьомого лютого. Як відомо, на фронті Херсонської області майже нічого не змінилось. двадцять восьмого лютого російські війська увійшли до селища Зимівник зі сторони Чорнобаївського аеропорту, а перед цим повністю оточивши Херсон. перше березня. У Херсоні все ще тривали вуличні бої, а також в той день загинуло тридцять членів Херсонської тероборони. друге березня. Вранці декілька вибухів пролунало в районі Херсонського аеропорту. Місто на той час все ще повністю оточене ворогом. А в самому місті загинуло близько тридцяти мирних жителів. В інші дні нічого важливого не траплялося, окрім того, що ер еф завдала удару по телевежі у Херсоні, і там почали транслювати російські телеканали. До речі, ви ще пам'ятаєте про Каховську ГЕС? Її захопили ще в перший день війни, і з того часу окупанти перейшли на правий берег Дніпра і почали просуватися у напрямку на північ до Миколаївщини. А другого березня окупанти повністю захопили Херсон. А також російські військові продовжують просуватися по головним магістралям Миколаївщини. Всім дякую за перегляд мого відео. І давайте так, якщо тут набереться десять вподобайок, то я одразу ж починаю робити другу частину про оборону та звільнення Херсонщини. Ну а поки що, бувайте.